Чи знаєте ви, що банкнота в 1 долар містить чотири потужні символи, які, хоча й маловідомі, мають глибоке значення та можуть створити певну позитивну привабливість і суттєво вплинути на наші фінанси? Дізнайтеся правильні прийоми і стратегії, щоб використовувати ці символи на свою користь. Перш ніж ми познайомимося з цими трюками і стратегіями, давайте познайомимося з цими символами і зрозуміємо, як вони можуть змінити ваш фінансовий успіх при правильному застосуванні. Будьте готові до захоплюючої подорожі, яка може змінити ваше фінансове життя. Недобудована піраміда. Представництво. Незавершена піраміда на однодоларовій купюрі символізує міцність і довговічність, уособлюючи постійне зростання та еволюцію. Цей образ надихає нас бачити наші особисті фінанси як незавершену роботу, нагадуючи нам, що фінансовий розвиток – це безперервний процес. Око провидіння, представництво. Всевидяче око, розташоване над пірамідою, символізує божественний нагляд і керівництво. Цей символ нагадує нам про важливість мати чітке і стратегічне бачення наших фінансів, а також шукати мудрого і обґрунтованого керівництва при прийнятті фінансових рішень. Annuit Coeptis – представництво. Латинська фраза Annuit Coeptis означає «Він, Бог, сприяє нашим починанням» або «Він схвалює наші починання». Цей вислів заохочує нас вірити в успіх наших фінансових починань. З позитивним настроєм і ретельним плануванням ми маємо більше шансів на процвітання, підвищуючи впевненість і мотивацію, необхідні для досягнення наших фінансових цілей. Novus Ordo Seclorum – представництво. Латинська фраза Novus Ordo Seclorum означає «новий порядок століть», що вказує на початок нової ери. Цей символ можна розглядати як запрошення розпочати нову еру в наших особистих фінансах, сприяючи впровадженню нових стратегій, переоцінці старих фінансових звичок і відкриваючи нові можливості для зростання і процвітання. Це нагадування про те, що ми завжди можемо оновити та вдосконалити наш фінансовий підхід.
Якщо ви готові досягти фінансової свободи, залишайтеся з нами до кінця цього відео. Перетворіть чесноту терпіння на потужний навчальний досвід, який змінить ваше фінансове життя так, як ви навіть не уявляли. Уявіть, що ви носите в гаманці секрет, мовчазний талісман, який притягує процвітання і фінансову мудрість. Завжди тримайте в гаманці купюру в $1 і не використовуйте її ні на що. Це може здатися простою і навіть кумедною практикою, але вона несе в собі потужний символізм, створює певне тяжіння до грошей і служить постійним нагадуванням про здорові фінансові практики, які можуть врятувати вас від постійних фінансових труднощів. Перетворіть цю маленьку звичку на крок до фінансової свободи. Окрім залучення більшої кількості грошей, кожен раз, коли ви бачите однодоларову купюру, ви отримуєте нагадування про те, що потрібно більше працювати, регулярно заощаджувати, контролювати свої витрати, інвестувати з розумом і зберігати позитивне ставлення до грошей. Ми говоримо не про магію чи миттєві рішення, а про практичні та потужні стратегії, які можуть змінити правила гри на вашу користь. Уявіть, що ви відкриваєте свій гаманець і завжди знаходите доларову купюру, яку ви нікуди не використовуєте, а просто зберігаєте її там. Звучить дивно, чи не так? Але що, якщо я скажу вам, що ця проста практика може стати секретом трансформації вашого фінансового життя і вивести вас з постійних скрутних ситуацій? Подумайте про це. Це дії, які з часом можуть побудувати міцний фінансовий фундамент і принести вам свободу, якої ви прагнете. У цю коротку мить я покажу вам, як ця доларова купюра може бути символом привабливості, дисципліни, контролю і надії. І як це може допомогти вам побудувати надійніше фінансове майбутнє. Давайте разом дослідимо, як зберігання доларової банкноти в гаманці може стати першим кроком до фінансової свободи. Залишайся зі мною і відкрий силу цієї маленької таємниці. Якщо віриш, залишайся. Якщо ви не вірите, сміливо залиште це відео.
Перший – позитивне мислення. Вірте в достаток. Мисліть позитивно і пам'ятайте про закон притягання. Те, у що ви вірите і на чому зосереджуєтесь, ви притягнете у своє життя. Тримайте свої думки у відповідності з вашими цілями і спостерігайте за тим, як відбуваються хороші речі. Позитивне мислення слід зберігати і тоді, коли мова йде про гроші. Візуалізуйте своє фінансове зростання і робіть дії, які відображають цю віру. Доларова купюра є символом надії та процвітання. Другий – регулярне заощадження. Ви коли-небудь замислювалися над тим, як невеликі щоденні витрати, такі як чашка кави або щось інше, можуть в кінцевому підсумку спустошити вашу кишеню? Так само, якщо почати регулярно відкладати невеликі суми, це може перетворитися на хороший фінансовий резерв і набити кишеню. Чи не так? Невеликі заощадження, зроблені часто, можуть мати велике значення для вашого фінансового майбутнього. Заплатіть спочатку собі. Використовуйте доларову купюру як нагадування про необхідність завжди відкладати частину свого доходу. Почніть з невеликої суми, наприклад, з долара на тиждень, і поступово збільшуйте її. Звичка регулярно відкладати гроші – це перший крок до побудови міцного фінансового фундаменту. Створіть резервний фонд. Однодоларова банкнота символізує важливість мати фінансовий резерв на випадок непередбачуваних обставин. Почніть з малого і поступово створюйте резервний фонд, який зможе покрити непередбачувані витрати. Третій – контроль витрат. Слідкуйте за своїми витратами. Щоразу, коли ви бачите доларову купюру в гаманці, не забувайте записувати свої витрати. Знання того, куди йдуть ваші гроші, має вирішальне значення для визначення сфер, де ви можете заощадити. Використовуйте доларову купюру як стимул дотримуватися детального щомісячного бюджету. Планування витрат і суворе дотримання бюджету може запобігти непотрібним витратам і, таким чином, допомогти вам заощадити гроші. Четвертий. Фінансова освіта. Дізнайтеся про фінанси. Залиште в гаманці доларову купюру як стимул продовжувати вивчати особисті фінанси. Існує багато безкоштовних ресурсів, які допоможуть розширити ваші знання. Поставте фінансові цілі та складіть план їх досягнення. Доларова банкнота може слугувати постійним нагадуванням про ваші цілі та план, який ви створили.
П'ятий – інвестиція. Інвестуйте регулярно. Інвестувати можна навіть невеликі суми. Однодоларова купюра символізує важливість починати з малого, але послідовно у світі інвестицій. Використовуйте купюру як нагадування про необхідність диверсифікації ваших інвестицій. Не вкладайте всі свої ресурси в один вид інвестицій, щоб мінімізувати ризики. Шостий – вдячність. Будьте вдячні за те, що маєте. Вдячність може змінити вашу перспективу і відкрити нові фінансові можливості. Вдячність за те, що ми маємо, трансформує наші стосунки з грошима, цінуючи кожне досягнення і ресурс, навіть якщо вони незначні. Ми розвиваємо мислення достатку, яке притягує більше процвітання. Справжнє багатство починається в серці, з усвідомлення того, що кожен крок на фінансовому шляху є благословенням і можливістю зростати та ділитися. Сьомий – пожертва. Навіть якщо ви покращуєте своє фінансове становище, поділіться невеликою частиною того, що маєте. Будьте щедрими до тих, хто цього потребує. Пам'ятайте, що Бог поверне вдвічі більше, ніж ви віддасте від щирого серця, як говорить нам біблійна цитата з Євангелія від Луки 6:38. Дайте, і дасться вам, мірою доброю, перемішаною, збовтаною і переповненою дасться вам, бо якою мірою міряєте, такою ж мірою відміряють і вас. Доларова банкнота може нагадати вам про важливість щедрості і позитивний вплив, який вона може мати. Зауважте, що 999 доларів все ще в сотнях. Однак, додавши лише 1 долар, ми досягнемо тисяч. Це невелике збільшення підкреслює значну різницю між двома числами та важливість, яку сума в доларах може мати для вашого гаманця. Доларова банкнота – це більше, ніж просто невелика сума грошей. Це символ дисципліни, контролю та надії. Дотримуючись розумних фінансових практик і позитивного мислення, ви зможете поступово вийти з фінансових труднощів і побудувати міцний фундамент на майбутнє. Пам'ятайте, що поліпшення вашого фінансового становища – це безперервний процес, який вимагає послідовності і терпіння. Завдяки рішучості та правильним стратегіям ви зможете досягти фінансової стабільності та жити більш спокійним життям. І не забудьте спробувати застосувати те, що ви щойно почули, на практиці. Якщо вам сподобалася ця стаття, дайте нам знати, що змінилося у вашому фінансовому житті після прочитання цих порад.
Якщо ця інформація була для вас корисною, поділіться нею, поставте лайк, підпишіться на канал та увімкніть сповіщення. Повторюю, поділіться нею з друзями, які теж хочуть відкрити для себе ці фінансові секрети. Залишайте коментарі нижче про те, що вас здивувало найбільше або які стратегії ви вже використовуєте для покращення своїх фінансів. Давайте змінювати своє життя разом. До зустрічі!